Окупаційні війська РФ почали обстрілювати місто корабелів надвечір вівторка, 16 серпня. Ворог вдарив по портовій інфраструктурі реактивними снарядами із системи залпового вогню «Смерч», а близько другої ночі обстріляв середмістя Миколаєва 6 ракетами С-300. Дві з них поцілили прямісінько на Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Професор Юрій Котляр один із перших прибув до рідного вишу після нічної атаки. Побаченим шокований.
Я ніколи не міг подумати, що це виглядає саме так і так страшно. Абсолютно мирний навчальний заклад, який чомусь отримав таку страшну терористичну атаку.
Від влучання ракети на задньому подвір'ї університету утворилася п'ятиметрова вирва. Усередині будівель впала підвісна стеля та немає жодного вцілілого вікна. Серйозних руйнувань зазнала найбільша університетська бібліотека.
От так у нас зараз виглядає читальний зал. Ще вчора я тут книжки заходив, брав, буквально після обіду. Треба було для зйомок теж. І все. А зараз він вже в абсолютно розгромленому стані. Це ж те дерево, яке зірвало, і воно оце впало. Оте, де ми знімали з того боку, і от воно пробило все наскрізь.
Пробило я.
У головному корпусі розбомблений фасад та отвір у стіні на місці охоронця. Він не постраждав, адже вночі спускався до укриття.
Падлюки є падлюки. Показували по телебаченню, що тут нема жодного військового, що тут знаходиться гуманітарний університет. Гуманітарний, розумієте? Ну, їхнє завдання ламать, крошить, розумієте? Тому, ну, я думаю, що ми витримаємо, будемо, слава Богу, жодна людина не постраждала, не загинула, не поранена.
Через нічну атаку на місто пошкоджені із десяток приватних будинків. Найбільше руйнувань зазнали ті, що розташовані поряд з університетом, як от хата пана Ігоря. На даху знесений шифер, 6 вікон вибито, а майже метрова стіна деформована.
Оце так випало, да?
Ну, да, видите.
Оце така вибухова хвиля була, що воно аж сюди пішло.
Нет, оттуда прилетел кусок такой глыбы. Если бы оно попало в окно, то хана была бы.
А ви цієї ночі тут були, да?
Нет, я был там.
Слава Богу.
Від ранку представники Червоного Хреста та адміністрації Центрального району збирали списки людей, чиї будинки пошкоджені. А от комунальники взялися наводити лад та розчищати дорогу від розкиданого каміння.
З 6:30 бригада ЕЛУ «Автодоріг» та 3 одиниці техніки на цій ділянці відпрацьовує всі ці уламки, скло, бетон прибирає, щоб звільнити дорогу.
Чорноморський національний університет імені Петра Могили став третім вищим навчальним закладом, який потрапив під приціл рашистів. Трохи більше місяця тому ракети розбомбили Національний університет імені Василя Сухомлинського та Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НИС-ТВ для Є-новин.